Всім доброго дня. Звернення таке у мене нестандартне. Я там два, три, чотири неділю назад розказував історію про підставу там по месту пребывания. А тепер итог этой подставы. Те тіло, яке <laughs> пыталось обогатиться на комусь, сейчас обогатилося в мінус двадцять п'ять косих зелені. І ніхто це не робив нічого. Це так судьба розпорядилась. Понятно, що ми чувачку поможемо, витягнемо, все зробимо. Но у мене цель одна. Прежде чем рикать на людей, зважте своє количество говна і того чоловіка, на якого ви будете рикати. Я надеюсь, такого не буде происходить в будущем. Хто поняв, той молодець. Хто не поняв, візьми з полки огурец. Всем успехов. И призадумайтесь над своей жизнью.